Зайчик і різдвяне світло. Повітря було дзвінко холодне, і сніг виблискував на гілках ялинок. У зайчій норі на узлісі в камінні потріскував вогонь і пахло різдвяною випічкою. Був святвечір. Вуханчик маленьке зайчня, чекав на санта Клауса. Тато заєць сидів біля овікунці й дивився на двір. Вуханчику! Раптом покликав він. Я побачив якесь яскраве світло. Що воно таке? Зайчик метнувся до вікна. Де? спитав схвильовано. Де ж воно? Хм. пробурмотів тато заяць. Що й не було тут, а зараз я його вже не бачу. Може, це був Санта Клаус? вигукнув вуханчик. Тато Заяць похитав головою. «Хто зна?» Я перевірю. Вирішив зайчик. Він начепив лижі, обмотав шийку шарфу і коли вилетів на вулицю. Зайчик глянув ліворуч і праворуч, потім оббіг довкола нори. Дивно, не видно жодного світла. Буханчик примружився. Може, він знайде щось далі в лісі? Маленький зайчик вирушив уперед. Несподівано він побачив, як щось світиться поміж корінням старого дуба. Це ж нірка дзвіночки, пробурмотів він. Можливо, санта Клаус зараз у неї в гостях? Зайчик постукав у двері і нетерпляче переступив з лапки на лапку, поки маленька білочка відчиняла йому. Веселого різдва, вуханчику, радісно привіталася дзвіночка. Вуханчик з цікавістю оглянув нору. Я побачив якесь сяйво, сказав він, і тоді я подумав. Так, поглянь, сказала дзвіночка з гордістю. Це моя дерев'яна зірка. Я сама її зробила. Справді, нірка дзвіночки була яскраво освітлена. Прибілочно чудесна, підтвердив буханчики з захватом. А чи ти, бува, не бачила Санта Клауса? На жаль, ні, дзвіночка похитала головою. Він має бути неподалік замислено сказав зайчик. Тоді пілочка задула всі свічки і рішуче мовила. Нумо шукати разом. Дзвіночка та вуханчик пройшлися вздовж озера. Там попереду, вигукнуло зайчиня, ти бачиш це світло? Дзвіночка схвильовано кивнула, і вони з вуханчиком побігли швидше. Це ж нірка лисенятка Рудика, пізнала хатку дзвіночка. Можливо, Санта Клаус зараз у нього в гостях? пропустив луханчик. Вони натиснули на дзвінок. Веселого різдва, привіталися маленьке лисеня. Ми побачили в тебе якесь світло, почав луханчик. І тоді ми подумали. Так, подивіться, з гордістю сказав Прудик. У мене є гірлянди на всіх стінах. Пралиси чудесно, із захватом сказала дзвіночка. Рудик пригостив своїх друзів різдвяним печивом. Ми шукаємо Санта Клауса, розповіла дзвіночка. Він має бути десь поблизу. Справді. вигукнув Рудик. Тоді я йду з вами. Рудик, дзвіночка та Воганчик ішли полем у глибоких снігових заметах. Там попереду. вигукнув Рудик. Я бачу там якесь яскраве світло. А це не нора борсука малюка? спитала дзвіночка, коли вони підійшли ближче. Справді, світло линуло з борсучої нори. Привіт, малюче. крикнув Фуханчик. Це ми. До входу вийшов борсук малюк. Веселого ріства, з усміхом привітався він. Ми побачили в тебе світло, сказала дзвіночка. І подумали. Малюк кивнув. Світиться, як зоряне небо. Погляньте. У кімнаті малюка стояла велика ваза із цілим уберемком бенгальських вогників. Я саме запалив їх усі. Оце так. поражено видихнув вуханчик. Їх там, певно, сто штук. А Санта Клаус до тебе часом не заходив, не вховала дзвіночка. Малюк суперечливо похитав головою і пригостив своїх друзів ароматним різдвяним барсучим чаєм. Я цілісінький день чекаю, але він не заходив. Знаєте що? Я піду шукати його разом з вами. Воханчик, дзвіночка, грудик і малюк проминули верби. За полем поволі сідало сонце і фарбувало небокрай у рожевий колір. Друзі завзято вели пошуки, і в сутінках вони помітили, як щось мерехтить. Ви це бачите, вигукнув луганчик, там якесь світло. На галявині друзі зустріли намистенку, дику свинку. Веселого різдва, пророхкала вона. Я сьогодні різдвяна дика свиня. Свинка прикрасила себе сяйливою зіркою. При чудесно. Похвалила її дзвіночка. Скажи, будь ласка, а тут раптом Санта Клауса не було? Ні, відповіла намистенка. А чому ви питаєте? Бо ми дуже сильно хотіли його побачити, відповів Рудик. Я теж. рухнула намистенка і пішла разом із друзями. Гуртом вони оглянули все довкола. І ліворуч, і праворуч, і за всіма кущами. Веселого Різдва. несподівано пролунала з угори. Друзі підвели голови, щоб глянути, хто до них говорить. Веселого Різдва, Модруня!» – відповіли вони. Сова мудруня сиділа на групі гілці, і дружньо їм підморгувала. Ти, напевно, звідти дуже добре все бачиш, поцікавився малюк. Так, мудруня кивнула. Я бачу сонце, місяць і зірки. А може, ти ще й Санта Клауса бачила? нетерпляче спитав Рудик. Ні, відповіла мудруня, але його можна побачити лише раз на сто років. Ох. зітхнула дзвіночка. Лише раз на сто років. Совичка засміялася. Але я бачу сліди від саней там, на розторіжжі. На мостинка морщі побігла туди. Це поза сумнівом були самі Санта Клауса, пророхкала вона. Ми маємо піти по цих слідах. Тим часом вже смеркалося, але місяць світив так яскраво, що друзі добре бачили лісову дорогу. Попереду, схвильовано крикнув «Ви побачите яскраве світло. буханчик остовпів. Та це ж просто біля нашої заячої нори. Перед норою стояв тато вуханчика і тримав у лапках ліхтар. й уявіть. гукнув він. Тут був Санта Клаус. Ялинка на подвір'ї була прикрашена, а під її гілками лежали подарунки, що їх приніс Санта Клаус. Ти бачив його? спитав вуханчик, затамувавши подих. Тато Заєць похитав головою. Я встиг побачити лише яскраве світло. А потім усі вони святкували різдво. Мама Зайчиха приготувала гарячу какао. Рутик, дзвіночка, малюк, намистинка та вуханчик стрибали довкола різдвяної ялинки і співали різдвяних пісень, яких тільки знали. Згодом звірята розпакували свої подарунки. І разом бавилися, доки від утоми не стали падати з лапок. Наступного року, пробурмотів вуганчик, наступного року ми обов'язково побачимо Санта Клауса. А на небі зійшла різдвяна зірка, і її мерехтливе світло падало на засніжені верхівки ялинок, від чого ті поблискували ще гарніше. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок, тому загляніть туди. До зустрічі!